Як же виглядав концерт Тарабарової очима шоу-балету і як ми вітали тренерів з днем народження? Отже, ми прокинулися десь о 8 ранку, поснідали і пішли збиратися на виступ. В 12 годин дня всі вже зібралися, тому ми були готові їхати на локацію. Ми приїхали в Довженко центр, і, як ви бачите, сцена невелика. Тому нам треба було пройти усі номера. Отже, далі ми мали пару годин, щоб поїсти і привести себе до ладу. А це я за кулісами просто кайфую від цієї шаленої атмосфери. Концерт закінчився десь о 9 годині вечора, але нас це не зупинило. Далі ми пофотографувалися з нашою улюбленою Світланою і поїли піцу. Дуже дякуємо їй за це. І о 10 вечора ми нарешті вирушили в готель. Приїхали і обговорили усі моменти концерту. І найголовніша подія цієї поїздки — це день народження нашої тренерки та Насті Зеленської.